У нас є дуже цікаве місто Коринф. Знаходиться якраз таки на межі Аттики і Пелопонесу. В ранній і середній архаїці це найбагатше місто. Деякі з авторів давньогрецьких навіть розповідали, що не кожен грек може дозволити собі пожити в Коринфі. Це просто люто дороге місто. Це там, ну, типу, недвіжка, життя, просто поїсти там, все там, від цін на продукти до цін на нерухомість і всілякі інші продукти, там ем, товари там максимальні, просто тому що коринфська чорнолакова кераміка, топчик не просто по всій Греції, але вона їде і в Персію, і в Персидську імперію, і там всілякі Єгипти його скупляють, ну, коротше, чудово поставлена, поставлена торгівля, в принципі, власно виробленим товаром. Але паралельно Коринф має на певному етапі до того, як Афіни взагалі піднімають голову і дійсно стають певною силою в Греції. Тобто всю архаїку Коринф – це найбільший флот в Греції. Тобто все нормально, повна рівновага. Значить, Спарта у нас сухопутні війська, Коринф – це у нас фліт. При тому, що навіть після того, як Афіни стають гегемоном, Коринф ще довго буде вважатися найкра... найкращим, як то кажуть, доком для побудови, місцем, де ти замовляєш собі найкращі кораблі. І всі фактично кораблі Греції, більшість найкращих з точки зору Афін, значить, і інших грецьких полісів кораблів, будуть замовлені і побудовані за їхні гроші саме в Коринфі. Тобто такий собі Миколаївський судобудівний, фактично такий, ну от, який реально працює і ефективний. В чому ж причина його м- багатства? Дуже просто. Справа в тому, що оскільки тут найтонший перешийок між оціми двома частинами Великої Греції, там Атикою і Пелопонесом, то а, навколо цього всього щастя плить дуже довго. Вот, то тут, по-перше, один з тиранів Коринфу, тут постійна тиранія. В Коринфі, оскільки тут дуже багато грошей, тут дуже багато тиранів, дуже багато сімей саме топових, ну, максимально багатих, по грецьким міркам, звісно. Перси над ними, можливо, посміялися навіть. Але от для греків вони взагалі дуже багатії. От. І безпосередньо один з місцевих тиранів тут вирішив побудувати тунель через от, от, через от весь цей перешийок. Але проблема була в тому, що це абсолютно нездійсненна штука, і вона була втілена лише в двадцятому столітті. Просто подивіться на подивіться, от як виглядає оцей е, канал, про який ще мріяли давні коринфяни. Тобто, скільки породи треба було вирубати Це як мінімум десь п'ятнадцять-тридцять метрів, ну, це, це жесть. Хоча, як бачите, в принципі, стоячи на одному місці, ти можеш бачити обидва кінця, тобто за горизонт він не йде, це не, він не такий вже великий, довгий точніше. Що ж роблять підприємливі коринфяни? Вони будують так званий діолк. Це ще навіть крутіше, ніж той, значить, цей ваш дур, дурний, дурнуватий е, канал. Це ще і послуга, окрім бізнесу, це ще й послуга. Справа в тому, що вони замість дуже дорогого каналу будують е, те, на що не здатні абсолютно ніхто в Греції. Вони будують кам'яну дорогу з великих таких от брил і плит, е, яка дуже гладенька і дуже викатана. І ця дорога слугує швидкому і відносно дешевому пере, ну, транспортування великих об'ємів товару, а іноді волоком слугує професійним волоком з відповідними службами, які за гроші можуть вашу там трирему чи ваш торговий фінікійського чи грецького типу корабль пузатий просто тупо руцями перетащить по цьому діолку від порту до порту. І все нормально. Вот. Так що ось вам, будь ласка, цей канал, от який поряд знаходиться. Фактично весь, е, ну, частково, бачите, діолк, він вже, як то кажуть, зрізаний оцим от, значить, безпосередньо Коринфським каналом нинішнім, але він повністю повторює напрям цього діолку. Тобто звідси і до звідси от був цей от перелаз через, значить, оцей Пелопоннеський перешийок. Тому що реально на пів, південніш <clears throat> було важко, там навігація складна, багато рифів, будь-який шторм може вас на скелі викинути. Та ну його нафіг. Фактично це такий, ось цей от острів для Греції вважався мис, мисом, мисом доброї надії, тому нафіг, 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 нафіг. Тому тепер ви знаєте, звідки походять у нас найкращі кораблі, які будуть битися під Саламіном. Ну і решта е, великого флоту Великої Греції. Коринф – це завжди олігархія. Але там є певні умови. Це е, одразу був чи не найважливіший такий транспортно-торговий вузол всієї Греції. Тому, вибачте, не кожен може дозволити себе, собі пожити в Коринфі.